Доброго дня, глядачі і підписники каналу. Прийшла гаряча пора, дорозставляємо дуги, натягуємо парники. Поки що натягуємо плівкою. Того року ми брали плівку 100 мікрон. Показала вона себе непогано, нам не вистачало, от і добрали ще одну плівку, тільки вже цей раз меншої щільності, 80 мікрон. Ну, натягуємо по тій самій схемі, що й кожного року. Прив'язуємо мотузочок посеред дуги, встромленої в землю, і натягуємо, прив'язуємо до скоби, першу і останню. Потім беремо плівку, затягуємо, натягуємо, щоб все добре кругом прилягало. І так само зв'язуємо, натягуємо і прив'язуємо до скоби. До скоби ми все зав'язуємо, прив'язуємо і запихаємо скобу, натягується дуга, щоб вона не лягала, і натягується плівка. Так, така сама маніпуляція робиться з другого боку. Також все натягується. Потім беремо каплю. Ми то беремо каплю, бо в нас є багато, а хтось може бере нитку. І тоді прижимаємо, щоб якщо так як сьогодні вітер, щоб вона не здіймалася, не рвалася і прижималася добре до дуги. Ось такі справи ми робимо. Зараз вам покажу, яку ми брали плівку. Ось такий рулон. Така тут йде рукав. Ми його розділяємо. Бачите, рукав. З одної і з другої сторони розрізаємо, вже трохи, ну, забрали з цього рулону, бо нарізаємо, щоб накривати. Ось така було дуже гарно запаковано. Зверху стрейч, потім картон, потім біла плівка, розгорнули. Ось така, бачите, Ось така плівка, ось такі маркування, етикетка така. Пишеться, яка ширина, яка товщина, довжина, площа, ну і всі ці параметри, які відправляють. Ось така плівка, ось такий рулон. Відміряли по рядку, яку потрібну довжину, відрізали, собі, скажімо, маркер зробили, і тоді вже відрізаємо потім маркеру всі, розрізаємо останню плівку. Ось такі в нас справи. Всім гарних урожаїв і мирного неба.